Навчання, робота, саморозвиток, соціальне життя. Як встигнути все й не вигоріти? Ось кілька практичних порад до тайм-менеджменту для здобувачів освіти. Крок перший. Плануйте день наперед. Перед початком тижня випишіть 3-5 ключових завдань, встановіть дедлайни. Використовуйте один календар-додаток або блокнот. Так ви побачите всю картину. Другий. Розставляйте пріоритети. Завдання категорії А ключові, Б важливі, але менш критичні. С рутина, яку можна відкласти. Спочатку робіть А завдання, тоді Б, а рутина нехай займе ваш вільний час. Третій. Техніка Помодоро. 25 хвилин роботи, після 5 хвилин перерви. Робіть довшу паузу після 4 циклів. Це допомагає зберігати фокус і уникати перевтоми. Крок четвертий. Мінімізуйте відволікання. Вимикайте сповіщення, працюйте в режимі «не турбувати». Коли ви зосереджені, результати приходять швидше. П'ятий. Релаксуйте ввечері. Що зроблено, що варто перенести. Це допомагає зрозуміти, як працює ваш стиль, і адаптувати план на завтра. Запам'ятайте, не важливо планувати ідеально, важливо планувати і діяти. Ви можете більше, ніж думаєте. Успішного навчання!